День сімдесят четвертий. Біблія. Книга Псалмів. Псалом п'ятдесят шостий. Псалом Давида, коли його в Гетті захопили филистимці. Помилуй мене, Боже, бо по мені топчеться людина, цілий день вороги утискують мене. Мої вороги щодня наступають на мене, оскільки безліч тих, що борються зі мною, Всевишній. Щоразу, як огортає мене страх, я на тебе покладаюсь, на Бога, слово якого я славлю, на Бога покладаю надію й не боюсь. Що може заподіяти мені людина? Вони постійно перекручують мої слова, всі їхні задуми мені на зло. Вони сходяться, підстерігають, висліджуючи мої кроки, оскільки чатують за моїм життям. Невже уникнуть вони кари за свою підступність? Боже, упокори тих людей у своєму гніві. Ти добре знаєш мої поневіряння, збери мої сльози у свою посудину. Хіба вони не записані в твоїй книзі? Тоді лише мої вороги повтікають назад, коли я кликну. Я знаю, що Бог зі мною. На Бога, слово якого я славлю, на Господа, слово якого я віддаю хвалу, на Бога я покладаю надію і не буду боятися. Що може заподіяти мені людина? Тобі, о Боже, я виконаю свої обітниці, Тобі я принесу жертву подяки, адже Ти визволив мою душу від смерті, а мої ноги від спотикання, щоб мені ходити у світлі життя перед Богом. Четверта книга Мойсея, Числа. У попередніх розділах Закон про спадщину, Ісус Навин, наступник Мойсея, постанови про різноманітні жертви. Розділ двадцять дев'ятий. Сьомого місяця, першого дня місяця буде у вас свято зібрання. Не виконуйте жодної буденної роботи. Це буде для вас день гучного сурмлення. І принесіть жертву всепалення, як приємні пахощі для Господа, одного тельця з великої худоби, одного барана, сім однолітніх ягнят без вади, а до них у хлібну жертву три десятих ефи пшеничного борошна, замішаного на олії, на тельця, і дві десятих ефи на барана, та по одній десятій ефи на кожне ягня із семи ягнят, а також одного козла в жертву за гріх, щоби звершити за вас викуплення. І це крім новомісячної жертви всепалення з її хлібною жертвою та повсякденних жертв всепалення з її хлібними жертвами і жертвами возливання згідно із встановленим для цього приписом, як любі пахощі вогняної жертви для Господа. Десятого дня цього ж сьомого місяця буде у вас святе зібрання. Ви будете упокорювати ваші душі і не будете виконувати жодної праці. Принесете в жертву всепалення, як приємні пахощі для Господа, одного тельця з великої худоби, одного барана, сім однолітніх ягнят, які мають бути у вас без вади. До них у хлібну жертву три десятих ефи пшеничного борошна, замішаного на олії, на тельця, дві десятих ефи на одного барана, по одній десятій ефи на кожне ягня із семи ягнят, а також одного козла у жертву за гріх, окрім жертви викуплення за гріх і повсякденної жертви всепалення з її хлібною жертвою та жертвою возливання. П'ятнадцятого дня сьомого місяця буде у вас святе зібрання. Не будете виконувати жодної буденної праці, а протягом семи днів відзначатимете свято для Господа. Принесете у всепалення вогняну жертву, приємні пахощі для Господа, тринадцять тельців з великої худоби, двох баранів, чотирнадцять однолітніх ягнят. Всі вони мають бути без вади. А до них хлібна жертва, три десятих ефи пшеничного борошна, замішаного на олії, на кожного тельця з усіх тринадцяти тельців, дві десятих на кожного барана з обох баранів, і десятину, тобто по одній десятій ефи, на кожне ягня з усіх чотирнадцяти ягнят, а також одного козла з отари у жертву за гріх, крім повсякденної жертви всепалення з її хлібною жертвою та його жертвою возливання. Другого дня принесете дванадцять тельців з великої худоби, двох баранів і чотирнадцять однолітніх ягнят без вади, їхні хлібні жертви і їхні жертви возливання для тельців, баранів і ягнят за їхньою кількістю, згідно з приписом, а також одного козла в жертву за гріх, окрім постійної жертви всепалення з її хлібною жертвою і їхніми жертвами возливання. Третього дня одинадцять тельців, двох баранів і чотирнадцять однолітніх ягнят без вади, їхні хлібні жертви і їхні жертви возливання для тельців, баранів і ягнят, за їхньою кількістю, згідно з приписом, одного козла в жертву за гріх, крім постійної жертви всепалення з її хлібною жертвою і її жертвою возливання. Четвертого дня десять тельців, два барани і чотирнадцять однолітніх ягнят без вади, їхні хлібні жертви і їхні жертви возливання для тельців, баранів і ягнят, за їхньою кількістю згідно з приписом, і одного козла з отари в жертву за гріх, окрім постійної жертви всепалення з її хлібною жертвою і її жертвою возливання. П'ятого дня дев'ять тельців, два барани і чотирнадцять однолітніх ягнят без вади, їхні хлібні жертви і їхні жертви возливання для бичків, баранів і ягнят, за їхньою кількістю, згідно з приписом, а також одного козла в жертву за гріх, окрім постійної жертви всепалення з її хлібною жертвою і її жертвою возливання. Шостого дня вісім тельців, два барани і чотирнадцять однолітніх ягнят без вади, їхні хлібні жертви та їхні жертви возливання для тельців, баранів і ягнят за їхньою кількістю, згідно з приписом, і одного козла в жертву за гріх, окрім постійної жертви всепалення з її хлібною жертвою і її жертвою возливання.
Сьомого дня сім тельців, два барани і чотирнадцять однолітніх ягнят без вади, їхні хлібні жертви і їхні жертви возливання для тельців, баранів і ягнят, за їхньою кількістю, згідно з їхнім приписом, та одного козла в жертву за гріх, крім постійної жертви всепалення, з її хлібною жертвою і її жертвою возливання. Восьмий день буде у вас заключним, не будете виконувати жодної буденної праці. Принесете у всепалення вогняну жертву на приємні пахощі для Господа одного тельця, одного барана і сім однолітніх ягнят без вади, їхні хлібні жертви і їхні жертви возливання для тельця, барана і ягнят, за їхньою кількістю, згідно з приписом, а також одного козла у жертву за гріх, крім повсякденної жертви всепалення з її хлібною жертвою та її жертвою возливання. Такі жертви приноситимете Господу під час ваших свят, крім ваших жертв за обітницею, ваших добровільних дарів на всепалення, ваших хлібних жертв, ваших жертв возливання і ваших мирних жертв. І переказано було Мойсеєм ізраїльським нащадкам усе, що Господь заповів Мойсеєві. Розділ тридцятий. Звернувся Мойсей до князів племен ізраїльтян з такими словами: ось що заповів Господь. Якщо чоловік складе обітницю Господу чи присягнеться, беручи на себе якесь зобов'язання стосовно своїх дій, то він не повинен порушувати свого слова, а виконати все, що вийшло з його вуст. Однак, коли жінка дасть обітницю Господу, беручи на себе зобов'язання ще в домі свого батька за своєї молодості, а її батько чув цю обітницю і її зобов'язання, які вона взяла стосовно своїх дій, але її батько промовчав, не заперечуючи їй, то всі її обітниці і кожне зобов'язання, які вона взяла стосовно своїх дій, залишаться в силі. Якщо ж її батько в той день, коли почує про всі її обітниці, заперечить їй, то всі її зобов'язання, які вона взяла на себе стосовно своїх дій, не будуть чинними. Господь простить її, оскільки її батько заперечив їй. Якщо ж вона вийде заміж, будучи ще пов'язаною своїми обітницями або зобов'язаннями своїх уст стосовно своїх дій, а її чоловік, почувши про них, промовчить того дня, коли почує, то її обітниці залишаться незмінними, як і її зобов'язання, які вона брала на себе стосовно своїх дій, залишаться в силі. Коли ж її чоловік того дня, коли дізнався про всі її обітниці, що залишаться чинними, а також про зобов'язання, які вона взяла на себе стосовно своїх дій, заперечить їй, то він їх уневажнює, і Господь їй простить.
Але обітниця вдови або розлученої, а також усе, чим вона себе зобов'язала стосовно своїх дій, залишаються їй в силі. Якщо ж вона складає обітницю чи приймає зобов'язання з клятвою стосовно своїх дій у домі свого чоловіка, а її чоловік, дізнавшись про це, промовчить і не заперечить їй, то всі її обітниці і всі зобов'язання, які вона взяла на себе стосовно своїх дій, залишаться в силі. Якщо ж її чоловік того дня, коли почує про все, що вийшло з її уст, всі обітниці і зобов'язання стосовно її дій, категорично заперечить їй, то вони не можуть бути дійсними. Її чоловік уневажнив їх, а Господь простить їй. Усяку обітницю і всяке зобов'язуючу присягу стосовно дій дружини, її чоловік може залишити в силі, і її чоловік може скасувати їх. Але якщо її чоловік промовчить у її справі до наступного дня, то це означатиме, що він залишає в силі всі її обітниці, всі її зобов'язання, взяті нею. Він затвердив їх, оскільки у той день, коли почув, промовчав, не заперечивши їй. Якби він побажав би скасувати їх через деякий час після того, коли про це почув, то він понесе її гріх. Це постанови, які Господь заповів через Мойсея стосовно взаємин між чоловіком і його дружиною, між батьком і його незаміжньою дочкою за її молодості в домі свого батька. Свята Євангелія від Івана у попередньому розділі. Брати не вірять в Ісуса. Ісус таємно іде на свято кучок. Ісус навчає у храмі. Ісус заповідає прихід Святого Духа, заступництво Никодима. Розділ восьмий. Ісус пішов на Оливну гору та вдосвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього, і він, сівши, навчав їх. А книжники і фарисеї привели до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі. В законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням, а ти що на це скажеш?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі, не звертаючи на них уваги. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвівся і сказав їм: «Хто з вас без гріха? Нехай першим кине в неї камінь». І знову, схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши і засоромлені совістю, відходили один за одним, починаючи зі старших до останніх, і залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову і не побачивши нікого, лише саму жінку, сказав їй: «Жінко, де вони, ті, хто звинувачував тебе? Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». А Ісус їй сказав: «Я тебе також не засуджую. Іди, відтепер більше не гріши».
Тоді Ісус знову промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя». Однак фарисеї йому сказали: «Ти свідчиш про себе сам, тож твоє свідчення не є правдивим». У відповідь Ісус сказав їм: «Хоч я свідчу про себе, моє свідчення є правдивим, бо я знаю, звідки прийшов і куди йду, а ви не знаєте, звідки я і куди йду. Ви по тілесному судите, я ж не суджу нікого. А якщо я і суджу, то мій суд є правдивим, бо я не один, але з тим, хто мене послав, з Отцем. У вашому ж таки законі написано, що свідчення двох людей є правдивим. Я сам свідчу про себе, та свідчить про мене і той, хто мене послав, Отець». Тоді запитали його: «Де твій Отець?» Ісус відповів: «Ні мене не знаєте, ні мого Отця. Коли б ви мене знали, то знали б і мого Отця». Ці слова він сказав біля скарбниці, навчаючи в храмі, і ніхто не схопив його, бо ще не прийшов його час. Тоді знову сказав їм Ісус: «Я відходжу, і ви будете шукати мене, і в гріховності своїй помрете. Куди я іду, туди ви не можете піти». Тож юдеї міркували між собою: Чи сам себе він не вб'є, коли каже, куди я іду, туди ви не можете піти? А він говорив їм: ви з долу, я з висока, ви від цього світу, я не від цього світу. Тому я сказав вам, що помрете у ваших гріхах, бо коли не повірите, що я є, то помрете у ваших гріхах. А вони запитали його: хто ти? Сказав їм Ісус: я початок, що й кажу вам. Багато я маю про вас говорити й судити, але той, хто послав мене, є правдивий, і я світові те кажу, що від нього почув. Вони ж не зрозуміли, що він говорив їм про Отця. Тому Ісус їм сказав: коли піднесете Сина Людського, тоді зрозумієте, що це я, і що від себе нічого не роблю, а тільки як навчив мене мій Отець, те й говорю. Той, хто послав мене, є зі мною, Отець, не залишив мене самого, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби. Коли він це говорив, багато хто повірив у нього. Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в нього: якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Вони відповіли йому: ми є потомством Авраама і не були ні в кого і ніколи не вільниками. То як же ти кажеш, що станемо вільними? Відповів їм Ісус: істинно, істинно кажу вам, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха. Але невільник не залишається в домі навіки, син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні. Знаю, що ви є потомством Авраама, але прагнете мене вбити, бо моє слово не вміщається у вас. Я кажу те, що побачив у мого отця, а ви чините те, що чули від вашого батька.
У відповідь вони йому сказали: Авраам наш батько, каже їм Ісус, якби ви були дітьми Авраама, ви чинили б діла Авраамові. Нині ж ви шукаєте вбити мене, людину, котра сказала вам істину, яку почула від Бога. Авраам такого не робив. Ви робите діла вашого батька. Тоді вони сказали йому: ми народилися не від перелюбу, маємо одного отця, Бога, сказав їм Ісус. Якби Бог був вашим отцем, ви полюбили б мене, бо я від Бога вийшов і прийшов, не сам від себе прийшов, але Він мене послав. Чому ви не розумієте моєї мови? Бо ви не можете слухати моїх слів. Ви від вашого батька, диявола, і ви хочете виконувати бажання вашого батька. Той був душогубом від самого початку і в істині не встояв, бо немає в ньому істини. Коли говорить неправду, тоді своє говорить, бо він неправдомовець і батько неправди. А коли я істину кажу, ви не вірите мені. Хто з вас оскаржить мене за гріх? А якщо я істину кажу, то чому ви мені не вірите? Хто від Бога, той слухає Божі слова. Ви ж тому й не слухаєте, що ви не від Бога. Відповідаючи на це, юдеї сказали: Хіба не так ми говоримо, що ти самарієць і біса маєш? Ісус відповів: Я біса не маю, але шаную мого Отця, а ви мене зневажаєте. Я не шукаю власної слави. Є той, хто шукає і судить. Знову і знову запевняю вас, що коли хто збереже моє слово, не побачить смерті повік. Тоді юдеї сказали йому: Тепер ми довідалися, що ти маєш біса, і Авраам помер, і пророки, а ти кажеш, хто збереже моє слово, не скуштує смерті ніколи. Хіба ти більший від нашого батька Авраама, який помер, та й пророки повмирали? Ким ти себе самого робиш? Ісус відповів: Якщо я буду прославляти себе самого, то слава моя – ніщо. Це мій Отець мене прославляє, той, про кого ви кажете, він ваш Бог. Ви його не пізнали, я ж його знаю. І якщо я скажу, що не знаю його, то буду подібним до вас, неправдомовцем, але я його знаю та зберігаю його слово. Авраам, ваш батько, радий був би побачити мій день, і побачив, і зрадів. На це юдеї йому сказали: Ти не маєш ще й п'ятдесяти років, а вже бачив Авраама? Та Ісус їм сказав: Істинно, істинно кажу вам, перш ніж був Авраам, я є. Тоді схопили каміння, щоб кидати в нього. Ісус же скрився і вийшов з храму, пройшовши між ними, і попрямував далі.